До 100 тисяч гривень на розвиток бізнесу та інновацій. Франківців закликають подавати заявки на конкурс підтримки інноваційного розвитку підприємництва. Його учасниками, пояснюють у профільному департаменті, можуть бути суб'єкти мікропідприємництва, які здійснюють свою діяльність у Франківській громаді за напрямком «Креативна економіка». Визначать 10 переможців, кожен із яких отримає ваучери на реалізацію свого проєкту.
В рамках проектної ініціативи створення інфраструктури для бізнесу, що постраждав від війни, та виконується в межах проекту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів», що реалізується ПРООН за підтримки проекту міжнародної співпраці React for UA, який фінансується урядом Німеччини. В рамках цього проекту буде реконструкція більше 500 метрів квадратних палацу Потоцьких корпусу А. І для того, щоб безпосередньо наповнити цей простір змістом, проводиться такий конкурс. Так як ми створюємо простір для реалізації креативних ідей, ми роздаємо на креативну економіку. Що ми відносимо до креативної економіки? Це реклама, архітектура, мистецтво і ремесла, мода, кіно, відео, фотографії, телебачення, радіо, музика, виконавське мистецтво, видавнича справа, наукових досліджень, програмного забезпечення, комп'ютерні ігри, електронні публікації.
Подати заявку треба до 7 травня. Зробити це можна онлайн, надіславши заповнені, скановані та підписані документи на електронну скриньку або ж занести друковані примірники до Офісу управління проєктної діяльності Департаменту інвестиційної політики на промприладі.
Напрямки ваучерної підтримки – це інноваційні ваучери, маркетингові ваучери і ваучери на консалтингові послуги. Ми не можемо закуповувати обладнання як департамент виконавчого комітету чи робити певні роботи, тому що вони лягають на баланс нашого департаменту. Тому ми можемо контрактувати послуги. Отже, інноваційні ваучери – це оплата послуг за дослідження з розроблення нових видів продукції, сертифікація, патентування, ліцензування в українських та міжнародних організаціях, реєстрація авторського права, використання послуг конструкторських лабораторій або майстерень.
Публічна демонстрація проєктів та їх оцінювання відбудуться наприкінці травня, контрактування з 10 переможцями у червні, а реалізація проєктів протягом липня-вересня. Усю детальну інформацію про конкурс можна знайти на офіційних веб-сторінках Департаменту інвестиційної політики. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.